Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив приїхати на риболовлю. Дуже цікаве місце, до речі. Половить окунців. Що з цього вийде, зараз подивимось. Ось бачите, зараз буду намагатись спіймати рибину на ось таку приманку. Ось робимо закид. І так будемо намагатись спіймати окунця. Як палка гуляє, щось таке крупненьке сіло. Ого! Щось таке цікаве, друзі. Погляньте, погляньте, який спротив. Щось так. О, щука, друзі, щука! Ви погляньте. Думав окунь, тут щука. І фюрокарбон, бляха-муха 0,18. Як її достать? Навіть не знаю, друзі. Щука, погляньте. Надо фрикціон зробити. Як її намагати. Ого! Усе, бляха-муха, рибина. Бачите, щука, яка взяла на лярву. Усе риболовля. Усе... Ай, тільки не йди. Не потрібно уходить. Ні подсаки немає. Блін, як її дістати, друзі? Підскажіть, будь ласка, як її можна дістати буде? Мабуть, пішла вже. А ні, сидить ще. Погляньте. Лярва і щука така. Усе риболовля. Усе риболовля, друзі. Усе спротив. Яка велика. Ай-яй-яй-яй-яй. Погляньте, яку рибину вполював на лярву. Ось вона. Яка рибина. Бачите? Не в шахту, але за краєшок губи взяла. Усе риболовля. Усе рибина. Як акуратно. Погляньте, який гачок. Ось така приманочка лярва, бачите? Такий маленький гачок і така велика рибина на всю приманочку взяла. Зараз ми її відпустимо, друзі.
Давай, пливи. Друзі, це лайк. Бачите, як пішла? Лайк, друзі. Ще одне таке цікаве місце. Зараз спробую його ще трошки так обловити. Попробую зараз біля кущів. Туди пару закидів зроблю. Тобі ж так буду намагатись обполювати всю ділянку. Зараз би сонечко не завадило б. Бо спочатку йшов сніг, зараз вже, можна так сказати, що вже дощ йде. А сонечко було б зараз би в нагоді. Щось ще потрібно цьому окунцю. Ви бачили, друзі? Отже, друзі, щойно знайшов яму, прокидав ось цей приманкою лярвою, всю ділянку прокидав. Риби зовсім немає, тільки одна клювака була, збиття приманки і все. Отже, зараз буду намагатися шукати більш такі середні глибини. Отже, ходімо, друзі. Може, там нам повезе. Погода якась цікава. То калюжі, то сніг, то грязь. Да, до речі, все одно будемо намагатися спіймати якусь рибинку. Зараз тут спробую і потім так буду переходити, переходити і переходити. Бачили, друзі? Блін, щось не сподобалося, бо гачок маленький. Бо така атака. А ні, є, друзі, сів, сів, підібрав він. Атакував, а потім начебто нічого не було. Зробив ще одну паузу і добрав його. Погляньте, який красавчик, який красивий окунець. Такий крупненький, бляха-муха. Взяв як жадібно нашу приманочку взяв. Ось такий окунець. Черговий закид. Друзі, спіймався такий окунчик. Погляньте, який красень. Погляньте, який. О, який гарненький. Бачите, ось така приманочка. Лярва 3 грама. Такий окунчик, красень. Отже, друзі, сьогодні така у нас риболовля вийшла. Всього лиш за декілька годин. Підписуйтесь на канал, а мені пора вже на роботу збиратись. Бай!